Увімкніть плиту. Але переконайтеся, що вона не була включена до цього. Це життєвий урок, ніколи не вважайте нічого очевидним. Візьміть сковорідку. Якщо у вас є дві сковорідки, виберіть ту, яка не викликає у вас спогадів про страшні кулінарні фейли. Тут важливий психологічний комфорт. Додайте олію. Якщо ви хочете здивувати олію, нагрійте сковорідку перед цим. Візьміть яйце. Переконайтеся, що воно знає, що на нього чекає. Якщо воно добровільно здається, можна вважати, що воно вже наполовину смажене. Розбийте яйце, щоб воно не розбило вас. Це найважчий момент, що потребує мужності і витримки. Посоліть і поперчіть яйце. Якщо ви забули про це, яйце вам це нагадає. Переверніть яйце. Якщо воно вирушить у космос, вам потрібно більше тренуватись. Після цього слід вимкнути плиту. Не забудьте про це, бо плита може залишитись ображеною. Ваше яйце готове. Але якщо воно ображено дивиться на вас, дайте йому ще декілька хвилин відновитись. Насолоджуйтеся своїм шедевром і пам'ятайте, якщо ви можете посмажити яйце, ви можете все.